Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємося. Один, два, три, чотири. Ми сніжок з тобою ліпили. Він кругленький і гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три піймаєм і зламаєм. А ми з тобою сьогодні зробимо ось таку чудову сніжинку з пластиліну. Для сніжинки нам потрібний аркуш голубого паперу двосторонній, ось такий квадратик. Ми вже беремо заздалегідь заготовлені деталі для сніжинки, ось такі вже колбаски накатані і маленькі кусочки пластиліну. Ми ці колбаски виміряємо по нашому листку, щоб вони совпадали ось так, і приклеюємо, придавлюємо гарненько, ось так. Тепер беремо іншу ковбаску, прилажуємо і теж приклеюємо. Ось так, придавлюємо гарненько-гарненько, а лишнє можна відірвати трошечки. І беремо тепер ось так ось. Якщо не вистачає, можна трішечки розтягнути нашу сніжинку. Ось так. І теж приклеюємо. І з цієї сторони ось так. Ось так. Придавлюємо і приклеюємо. Можна трішечки вирівняти, можна трішечки більше зробити. Ось. А тепер беремо кусочок пластиліну і розкачуємо тоненький шматочок. Ось так. І прилажуємо сюди і приклеюємо теж. І ще один шматочок беремо. Ось так. І приклеюємо. І так ми клеїмо усю сніжинку. Ось така гарна сніжинка у нас з тобою вийшла.